Ми викинемо суржики, жаргони і русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми, бо мова в нас одна, одна в нас батьківщина, ім'я святе у неї, бо ж зветься Україна.
За неї кров герої пролили, за неї розірвали неволі ланцюги. І ми З С У теж не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Рясніє на полях жито і пшениця. Україна наша мати – справжня трудівниця. Україна наша мати – справжня чарівниця. Вже давно палає в небі наша лиш зірниця.
Ма, ма, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мова, мати, три цілющних вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Чому я рідну мову люблю? Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша. Вона наш діамант, перлина найцінніша. Вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна. Топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили непотріб як, кидали на сміття. Як купина неопалима, горіла і не згорала. Доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер цариця, княгиня, королівна, розкішна пані, леді, українська царівна.